Хочу розказати про маленьку практику, як зібрати себе, щоб стати цілісним. Це щодо попереднього відео, яке я виставила. І по цьому приводу я хочу дати цю практику. Звичайно, ця практика, щоб зібрати себе докупи, стати більш цілісним, да? Зібрати свою енергію, зібрати себе докупи там, де ми, буває, залишаємо частинки себе. Звичайно, це краще пропрацювати в практиках, які я роблю. Да? Можна піти в практику, зайти і там більш уже глибинно і цілісно зібрати себе докупи, щоб ти відчував себе більш цілісним, да? Ти мав більше енергії, краще себе почував і так далі. Був більш впевнений в собі. Це краще зробити в практиці, глибинно, більш конкретно, з наміром. Але якщо от інколи, да, ви якось так себе почуваєте не дуже, і прям вам треба це зробити от прям бистро і так далі, щоб зібрати себе докупи, стати більш зрозуміти, хто ви, що ви, що ви хочете в моменті, от щось відбувається з вами не так. Дуже часто ми не маємо енергії і не розуміємо, чому так, чому з нами такий якийсь стан незрозумілий. А це буває із-за того, що ми себе позалишали в певних ситуаціях, в певних, якби повіддавали себе, частинки себе позалишали там, де не треба, щоб вони залишалися. Треба забрати все своє, стати одним цілим собою, забрати скрізь свою енергію. І тоді відчуєте приток цієї енергії. Якби тоді більш такий стан зрозуміліший, ви більше ну, розумієте, хто ви, що ви і для чого, як то кажуть. Більш розумієте, що вам далі робити, навіть в буденних справах. Так от, якщо, наприклад, ви пішли з якоїсь роботи, бо втратили по якійсь причині роботу, вас звільнили і так далі. І ви дуже часто згадуєте про цю роботу, якби даєте туди енергію. Якщо ви згадуєте про це, думаєте про це, ви даєте туди свою енергію. Тобто ви вже розфокусовуєтеся від того, ви розумієте, що ви туди більш не підете по якійсь там причині. Для чого туди давати свою енергію? Да, можна згадати, але не глибинно туди влазити. Тобто може бути таке, що ви частинку себе залишили там. І йде туди отток енергії, розумієте? Хочу просто правильно пояснити, щоб зрозуміли. Для того, щоб себе забрати, ви в моменті можете закрити очі в спокої, в тиші і якби повернутися туди.
І подивитися на все там, що відбувається, от просто згадати, як там все виглядає, да? І наче закрити очі і як вдихати себе, висловити намір, що я хочу забрати себе звідси, подякувати цьому місці, цій роботі за те, що ви там були, і так далі, і так далі. І вдихнути, наче, як, знаєте, як таким з насолодою вдихнути і забрати, висловити намір, що ви забираєте свою енергію. Я забираю частинки себе, які я втратила тут і залишила. Виявляєте свободну волю Творця, виявляєте, даєте намір, що ви хочете забрати звідси свою енергію. І ви якби закриваєте очі і якби вдихаєте. І можете представляти, що якісь частинки якби вас просто у вигляді енергії повертаються. Це ваша, це не чиєсь ви забираєте. Ви забираєте свою енергію з себе. Ви тут частинку себе втратили на роботі. Якась там ситуація у вас була, яка не дає вам, ви довго з нею варитесь, там якась ситуація, можливо, там якась була спор з якоюсь людиною, і ви там з цією людиною також могли втратити себе. Ви також уявляєте цю ситуацію, відпускаєте, дякуєте цій ситуації, розумієте, чому у вас була ця ситуація, для чого вона вам була дана. Розбираєтеся з цим і також вдихаєте, виявляєте свою волю, що я забираю там себе. І коли ви так скрізь по частинці себе забираєте, ви стаєте більш цілісним. Ви збираєте свою енергію, свою, не чиюсь, свою. Бо ми так розфокусовуємося. І частинки от залишаємо там, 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 там. І потім ми як нецілісні, розумієте? І це також нас розбалансовує, дає нам невпевненість в собі, дає нам якусь, знаєте, як не можемо зрозуміти, що ми хочемо, для чого ми, якийсь там стан і так далі, і так далі, якийсь незрозумілий. Немає от такого якоїсь ціленаправленості такої. Оце проста практика, вона дуже дієва. Сфокусуватися, згадати, де ви, про що ви більш думаєте, що у вас тягне назад, які є, що є в цьому. І забираєте себе.